Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти, скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, і Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зрівать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ох, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече й цілує дітвору.